Чи існує рай на землі? Якщо так, то де черга? І чи є там безкоштовна кава? <laughs> Дивись, якщо казати серйозно, науковці реально досліджували, що робить людей по-справжньому щасливими. І от що цікаво, це ні гроші, ні ідеальна погода, ні навіть новий айфон не дають довготривалого відчуття раю. За гарвардським дослідженням, яке триває вже понад 80 років, найбільше щастя людям приносить увага, якісне спілкування та стосунки. Так, брате, не витончені коктейлі на Мальдівах, а люди, що навколо тебе. Психологи кажуть, що люди відчувають рай там, де можуть бути собою. Тобто місце, де ти можеш ходити в шкарпетках з діркою, <laughs> і тобі все одно. Доведено, що навіть 10 хвилин на природі зменшують рівень стресу. Тому твій локальний парк може бути райським островом, просто без пальм і роздутого чека в готелі. І найголовніше, рай – це не пункт на карті, а стан, який ти створюєш собі сам. Ну або хоча б не заважаєш створити. Тож рай на землі є, і починається він в твоїй голові та в твоєму колі людей. Хочеш більше таких простих, але розумних розборів? Підписуйся, зробимо цей світ трішки райським разом. Носиш синтетику? Ну тоді слухай, вона класна, бо вона не мнеться. Але є також і підводні камені. Перше, синтетика взагалі не дихає. Твоє тіло потіє, а тканина тримає цей парник поруч із твоєю шкірою. Результат – запах, подразнення, інколи й дрібні висипи. По-друге, вона електризується. Ти сідаєш на диван і бах! Статична розрядка прямо в пальці. І останнє – це екологія. Поліестер і нейлон робляться з нафти, і коли їх перуть, вони віддають мікропластик у воду. Так що річ з твого гардероба може жити довго, але планета не дуже цьому радіє. Висновок такий: синтетику носити можна, але чергуй з натуральними тканинами, бавовною чи льоном. І твоє тіло, і планета скажуть тобі дякую. А якщо хочеш ще реальних лайфхаків, як вижити у світі тканин, підписуйся, тут буде жарко. Скажи чесно, ти теж думаєш, що свіжі овочі – це сила, а заморожені, ну таке собі, овочевий брак? Та зачекай, зараз зламаю твою картину світу. Заморожені овочі часто навіть корисніші, ніж свіжі, бо їх морозять буквально через кілька годин після збору. Вітаміни ще гаряченькі, їх такі хоп в мінус 18, а свіжі, ну свіжі, лежать собі тиждень в дорозі, тиждень на складі, ще кілька днів в тебе в холодильнику. Вітаміни за цей час такі: ми втомились, ми пішли. <laughs> Заморожування не додає ніяких дивних хімікатів. Якщо ти бачиш в складі тільки морква, то це реально просто морква. Свіжі овочі можуть бути небезпечніші, на них більше мікробів і бруду. Згадаємо той самий шпинат, який інколи носить з собою бонусом паличку, яка може викликати харчове отруєння. Морозилка ж таким не балується, бактерії там відпочивають. Ну, ви зрозуміли. То що небезпечніше? Свіжі можуть бути більш небезпечними через бактерії. Заморожені — абсолютно нормальна тема, інколи навіть краща. Головне, мий, готуй правильно і не перепаковуй життя міфами. Якщо хочеш ще такі прості, чесні чоловічі розбори про їжу, підписуйся, далі буде ще цікавіше.